Активні ігри на свіжому повітрі зміцнюють організм малюків і благотворно впливають на розвиток. І вкрай важливо, щоб малеча мала спеціально облаштовані місця, де можна цікаво та, головне, безпечно гратися. З розумінням цих потреб і турботою про дітей народний депутат України Віктор Развадовський вже подарував навчальним закладам округу більше 200 ігрових комплексів та продовжує цю добру справу. Днями нові майданчики облаштовано у дитсадку номер 2 міста Чуднова. Ігрові споруди всім прийшлися до душі, адже задовольняють вподобання кожної дитини. Для найменших – гойдалки, для любителів полазити – драбинки, комплекс з гіркою для найспритніших малюків.
Я люблю гратися в садочку. На майданчику я люблю кататися з гірки. На качелях люблю кататися. Мені подобається новенький майданчик.
Вдячний колектив дитсадка народному депутатові і за подаровану шведську стінку з рукоходом і гладіаторською сіткою та сучасне шкіряне спортивне обладнання.
Шкіряний комплект яскравий, компактний, переносний і зручний у використанні як вихователів, так і дітей. Він безпечний. Також шведська стінка використовується на фізичних заняттях, так і в повсякденному житті.
Віктор Развадовський постійно допомагає закладу в оновленні матеріально-технічної бази.
Завдяки йому ми маємо відеомагнітофон, комп'ютер, а в цьому році ноутбук. Все це використовується для навчально-виховного процесу. А ось напередодні Нового року всі діти знають і чекають від нього новорічні подарунки, якими він балує кожен рік наших діток. Це цукерки, печиво.
Тож, милуючись щасливими пустощами малечі, вихователі і батьки висловлювали щиру вдячність Віктору Развадовському за його турботу про дітей і любов до земляків. Незабаром ігровий майданчик від народного обранця порадує і дошкільнят села Бурківці Чуднівського району.